Після того, як почався липень, я почав потихеньку вигорати. Я почав йти, по суті, назад на своєму саморозвитку. Тобто я хотів йти весь час вперед, я думав, що мені потрібно все більше, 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 більше робити всього, щоб отримати самі найкращі результати. Бо я щось став і я почав стояти на місці. Чому? Я думаю, що мені потрібно зробити трохи більше цього. Мені потрібно трохи більше медитувати, мені треба більше читати книжки, мені потрібно просто більше, більше, більше і всього робити. І саме з таким принципом я не бачу, що в мене є ще інші якісь проблеми, які мене просто вбивають. І саме тому я продовжую робити більше, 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 більше. Намагався зробити щось, що, я думав, покращить моє життя. Але, на жаль, воно зробило лише навпаки. Воно тільки погіршило моє життя, я почав бачити, що я вигораю, я почав менше отримувати насолодження від свого життя, хоча мало би бути, по суті, навпаки, так? Якщо би ти подумав, типа, мало би бути навпаки, тому що якщо я маю більше того всього, якщо б я збільшив усі свої старання над своїм життям, над цим от ментальним здоров'ям своїм, над своїм тілом, над тим, що як я говорю, як я все роблю, я думаю, що в тебе було краще, так? Ну, чи не так? Виявляється, що не так. І я зрозумів, що, братан, мене якась річ вбиває. Мене якась річ вбиває, я не можу нічого робити, я просто не отримую задоволення від цього всього життя. І що мені робити? Але потім прийшла одна от негативна подія. Як виявилось, мій телефон просто помер. Ну, він не помер, він просто перестав заряджатися. Тобто я стільки намагався так включати, включати його. Він перестав просто заряджатися, він просто не відповідав на те, що я йому щось втикаю. І саме через це я ж почав жити без телефону на повному дофаміновому детоксі, і потихеньку мій мозок почав трохи очищуватись, я почав трохи бачити світ навколо себе. І саме через це я зрозумів, що, можливо, мені просто потрібно зменшити свій час, скільки я сиджу в телефоні. Але потім, ще трохи побувши більше на цьому саморозвитку, ну, дофаміновому детоксі, тому що в мене не було жодного телефону, а моє саме найбільше трата часу через те, що я щось роблю не те, це те, що я сиджу в телефоні, я не знаю, що мені робити, тобто сиджу, дивлюсь YouTube, можливо, там читаю якусь непотрібну інформацію, можливо, там дивлюсь якісь книжки, чи щось там переписую з кимось, чи дивлюсь там старі фотки, тобто речі, які абсолютно не потрібні мені зараз. І я їх просто отак от викреслив всіх, тому що мій телефон, він просто отак от пеу, і все, і він здох. І саме через це я зрозумів, що, можливо, мені потрібно трохи прибрати речей, які мені заважають.
Чи не так? Мені потрібно щось прибрати. Я думав, що я можу все більше, більше, більше робити, більше. І буде, звісно, краще, ну хіба не так? Але тоді я навпаки, я почав забувати про свої звички. У мене не було ніякої рутини, у мене не було цього от нагадування, як телефон. Тобто зараз більшість мого життя, типа, на телефоні. Це, звісно, не добре для мене, тому що я хочу прожити без цієї речі якусь своє життя, але що я можу з цим зробити? Тому навіть якщо я почав пропускати свої звички, а це, звісно, мало би бути погано, чи не так? Типа, подумай, ти весь час такий консистентний в своїх звичках, продовжуєш робити свої медитації кожного дня, продовжуєш там робити всякі різні свої... Просто ти консистентний на звичках, ти не зриваєшся на своїх звичках, тобто не забуваєш про них. Деколи в тебе, звісно, є такі от раз, два, три, чотири, тобто пропуски оцих от через залежності, але вони трохи забуваються потім і ти все одно можеш з них вийти. Але, боже, але, бро, наскільки я був просто не правий на рахунок цього. Твоя залежність, це от твоя залежність. Я побачив у цій от призмі, яку я <laughs> отримав на 4 дня, то що в мене не було телефону, то що я прожив повністю без неї, і я на кінець почав бачити, що моє життя стає кращим. Моє життя стає кращим через те, що я просто не маю ніякої залежності, я не маю просто чим мені потратити час, я просто живу. Я живу своїм життям, і нащо мені щось робити? Тобто мені не треба нічого робити для того, щоб стати краще. Мені потрібно просто було позбавитись цього всього, цього телефону, цих от гаджетів тупих. Я позбавився від читання книжок, але 4 дня, ну я б міг прочитати там, не знаю, чверть книжки в той час з таким фокусом, який в мене був тоді. Тому це не сильно відрізняється. Тому я побачив, що, бляха, це реально... Я жив своє життя більшістю так от, і я не бачив, що моя залежність просто починає вбивати мене, і я почав вигоряти через неї. Сама річ, яка мене тримала, яка не давала мені просуватися вперед, це була моя залежність. Тобто, це, знаєш, як якась драбина, тобто є сходинки на драбині, так? Є, наприклад, сходинки життя. Тобто ти з кожною сходинкою маєш підніматися, підніматися, підніматися і поступово вияснювати, яка наступна ступенька. Але проблема в тому, що я думав, що ця ступенька — це то, що мені потрібно щось більше зробити. Але чого я не бачив, це між нею сходинки.
Тобто я пробував іти через раз. А якщо ти на драбині, то ти це не зробиш. Це буде, звісно, важче пропустити якусь річ. Але майже неможливо. Я думаю, що взагалі неможливо. Тобто, як ти можеш залізти на драбину так? Тому я пробував перескакнути, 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 але я не міг. Я не міг чому? Тому що я не бачив того кроку, я не міг на нього просто стати і продовжити підніматися наверх. Тому що я не бачив то, що залежність моя, вона продовжувала мене тримати на тому самому місці, і, можливо, навіть <laughs> і тоді вона навіть виросла трохи більшою і навпаки мене зіштовхнула трохи назад, то що мені потрібно було ще більше прокачуватись, щоб стати кращим і в кінці вилікуватись від тої залежності, тобто від наслідків, але не від самої неї. І оцей от моментом від цього дофамінового детоксу він продовжувався на 10 днів, чи може на 2 тижні після того, як я купив новий телефон, тому що, знаєш, типа, новий телефон, нове програмне забезпечення, тобто я сказав собі, що я не буду там робити того, я сказав собі, що типа, ні, братан, мені того не треба, давай ми з тим пізніше поговоримо. І да, моє життя, воно продовжувало бути так, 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 поки в один момент не пішло все заново. Тобто я побачив там дуже круту відеоігру, яка мені здавалась. Я сказав собі, що, братан, ти просто пожалієш, ти знаєш, що та відеоігра, вона не така цікава, як вона є. Хоча насправді так і сталося. Я скачав її. В мене був весь час оцей от страх пропустити. Тобто це страх, який ти отримуєш від якихось речей, що ти боїшся, наприклад, пропустити ту вечірку, думаєш, там буде щось таке от, що просто покращить твоє життя в 100 разів, ти отримаєш от таку насолоду, яка покращить все твоє бачення, чи щось змінить твоє життя повністю. Ні. <laughs> І я вирішив оце одразу цей от міф розбити тим, що я скачав цю ігру, я поіграв, потім пройшло там десь 2 години. Я почувався таким, от, боже, що я зробив, якщо чесно, я просто... Нащо я то зробив? Після того я думав, що типу, все нормально, в мене вже немає цієї залежності, вже пройшло 2 тижні, я думаю, що в мене вже більше не прийдеться залежність від порно, звісно, так? О, да, як я був неправий в цьому моменті. Я думав, що вона до мене не вернеться. Але я не розумів того, що коли я вернувся на свій старий телефон, тобто його віддали з ремонту, так? В мене якимось чином вернувся старий я. Той, хто сидів в іграх, той, хто весь час дивився всяку херню, хто весь час дивився порнуху. І тим самим я взяв і, типу, зірвався.
І після того я відкрив для себе такий от, типу новий, але типу і старий спосіб того, як можна швидко отримати задоволення. Хоча до того я мав набагато більше задоволення від світу навіть, від просто того, що я зриваю траву. Чи я просто дивлюсь, чи я просто знімаю відео. Мені було набагато цікавіше це робити, але чомусь так вийшло. Ну і знаєш, як завжди, все почалось знову. Все почалося знов, все таке саме почалося. Тобто я почав зриватися, почав так от знову робити те саме, що в мене було в липні. Я знову почав втратити свій час на те, що мені навіть не важливо, знову. Коротше, став на місці і хотів іти, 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 але знов цей крок мені заважав. І так продовжилось, поки я не взяв свій блокнот. І я не вирішив копнути трохи глибше, ніж зазвичай. І знаєш, це було хоч важко, це було несамовито важко. Я навіть тоді вже плакав від правди, типу, що, братан, я зараз трачу своє життя, мені треба щось з цим робити. Але якщо ти дослуховуєшся оцього от внутрішнього генія в собі, то він тобі може допомогти. Я думаю, що він тобі допоможе навіть. Але всі ми його не слухаємо, тому що ми боїмося його. Ми боїмося, що ми будемо якимись дивними, типа, в цьому світі. То що, братан, в мене якісь дуже дивні думки, я не хочу показуватись на світ, тому що вони можуть стати реальними, і мені буде потім страшно і так далі. Але після цього я трохи зменшив свій темп, оце от <laughs> стояння на місці, трохи нарешті почав ставати кращим. Сьогодні я хочу поділитися з тобою кроками, які ти можеш зробити для того, щоб просто покращити своє життя і перестати отак от стояти або на місці, або нарешті почати щось робити справді значуще для тебе. Щось може, то, що тобі значить, то, що для тебе має велике значення, але ти це не робиш, тому що або ти боїшся щось зробити, або ти думаєш, що проблема в чомусь іншому, тобі треба більше, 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 більше. Але на практиці це не так. Тому я сьогодні хочу поговорити з тобою на рахунок цього. Тож почнемо якраз з цієї от дилеми: більше, більше, більше означає краще, краще, краще. Це, на жаль, не так, я як перевірив. І нарешті почав розуміти то, що якщо ти робиш щось більше, то, можливо, є якась певна точка, в яку ти врізаєшся, і потім починаєш навіть знижуватись. Тобто ти йдеш вверх, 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 потім оп, стоп, і ти йдеш потім вниз. Тобто є така певна точка, яка, можливо, в кінці тебе навіть буде призупиняти і, можливо, навіть ти підеш назад. Я думаю, що Не для того потрібно більше, більше, більше. Потрібно просто менше. Навіть менше. Я не кажу, що ти маєш нічого зробити. Тобто щось маєш робити, але до такої степені, що воно просто. Але, звісно, буде краще, набагато краще за те, що ти робиш зараз. Бо якщо ти робиш більше, але гірше, то, братан, вибач, але ти щось не то робиш. Якщо ти робиш все-таки менше, але краще, тобто, якщо ти робиш медитацію там маленьку, хоча б на 5 хвилин, це достатньо добре, або 10, і ти в неї повністю сфокусований, то я тобі навіть не пропоную робити навіть більше. Тому що в тебе є вже маленька звичка, яка приносить тобі великі результати по факту. І тобі не потрібно її збільшувати весь час, збільшувати, збільшувати, збільшувати. Тобі потрібно, можливо, деколи прогресувати більше. І коли ти навчишся, тобто для тебе медитація на 10 хвилин стає занадто легкою, 10 хвилин проходить як 5 секунд <laughs> і так далі. Це, я думаю, що це можливо, насправді, якщо чесно. Якщо ти мега-ультра присутній в цій медитації, що ти свідчиш про те, все, що зараз твориться, то, що, наприклад, звуки які, чи то, яке твоє дихання, чи то як одяг на твоїй шкірі стоїть. Але, можливо, ти зараз на такому моменті, коли ти робиш трохи ще погано, так? Але ти хочеш прокачатися більше. Тобто твої думки можуть бути: я думаю, якщо я буду робити трохи більше, знаєш, тобто 15 хвилин або 20, може навіть півгодини, то, братан, я думаю, що я отримаю набагато більше плюсів і набагато більше вигоди з цього. Хіба не так? Якщо в тебе буде медитація твоя, і ти з нею з більшою кількістю часу також знижується ціна, тобто якість, як ти її робиш, то я не рекомендую тобі це робити. Якщо ти хочеш попробувати це робити, то звісно так. Тобто я не кажу тільки за медитацію, я кажу за всі абсолютно звички, які ти маєш. Я не думаю, що тобі потрібно збільшувати якось щось робити. Потрібно просто робити маленький клаптик цього всього, але з таким фокусом і з такою якістю, що, братан, навіть фабрика <laughs> якась за тебе гірша. Тому приділяй повністю фокус з цій одній речі маленькій, а не оцьому от великому клаптику, який ти зробив, тому що ти думаєш, що, ну, більше буде більше вигоди, чи не так? Виявляється, що не так, бо ти в кінці просто будеш навіть тратити більше свій час, якщо ти будеш фокусуватися не на тому. Якщо ти будеш фокусуватися на тому, як тобі зробити це краще, а не як зробити тобі це більше. Як зробити тобі це простіше, а не як зробити це тобі складніше. Я думаю, що твоя робота має бути якоюсь нескладною, якоюсь простою, а не якоюсь тою, що мега складно і мега велике завдання. Краще зробити маленьке і легеньке.
Або твоя мега якась важлива річ стає просто складною, і я рекомендую тобі сісти і просто задуматись, як я можу це зробити легше? Може, мені прибрати трохи кроків, які там є, можливо, мені трохи відняти того, що я роблю, можливо, я можу зробити трохи менше, але придам цього більше фокусу. Я реально думаю, тобі потрібно сісти і просто подумати, як тобі зробити це легше. Як тобі зробити своє життя просто легше, щоб воно просто було майже невимушено. Щоб ти робив своє життя прожив своє життя без зусиль. Тобі не потрібно прикладати якісь дуже великі зусилля для того, щоб зробити якийсь мінімальний проєкт. Я думаю, ти можеш зменшити свої зусилля для того, щоб зробити навіть краще, можливо. Тому що нащо тобі робити щось складне, нудне, непотрібне, то, що тобі не подобається. Якщо ти можеш просто взяти щось одне, сфокусуватися на чомусь одному і при тому ж важливому, і зробити його самим найлегшим і найкрутішим своїм проєктом. Тому для цього мені потрібно було визначити і ще й свої речі, які для мене справді важливі. Я бачив, що важливо для мене там якісь речі по типу моє здоров'я, моє ментальне здоров'я, там друзі, можливо, сім'я, там, і мій, звісно, YouTube канал, який починає помирати. Ну, він вже помер. <laughs> Але я не бачив того, що я роблю неважливе. То, що я трачу час якимось різними фігнями. Я хочу тобі зараз показати принцип, який, я думаю, тобі поможе саме найбільше. Тому що він мене просто вивів з цього всього, і я побачив, що, братан, я щось роблю не те. Тому саме хочу тобі показати, тому що я ще не вмію монтажувати зараз. То дивись, оце от коло. Коли ти фокусуєшся на різних речах, які відбуваються в твоєму житті, тобто це, можливо, YouTube, там, соцмережі, там, твоя сім'я, твоя школа, то, що ти робиш, то, що тобі подобається, там, музика, всякі різна фігня, там, порнографія, твої залежності. І ти бачиш, ти робиш по міліметру прогресу в них всіх. Тобто твоя увага розходиться по колу, по всіх різних речах, і ти нічого не робиш з цим. Але оцим от на другому кружечку, <laughs> який я намалював, я показую тобі, що якщо ти сфокусуєшся на одній речі, навіть якщо ти сфокусуєшся, може, навіть на двох, на трьох речах максимум, ти будеш робити кілометри прогресу. Замість того, щоб тобі фокусуватися на мільйонах речах, які тобі не приносять ніякого прогресу в житті абсолютно, ти можеш просто фокусуватися на одній речі, і ти будеш мати кілометри прогресу. Тому саме з цим я хочу тобі сказати, то, що ти можеш Фокусуватися на одному і робити це набагато краще, ніж взяти, наприклад, свою мультизадачність. Я такий продуктивний, oh yeah! Ура, я такий продуктивний, я маю аж 50 задач за день. І робити в них мало прогресу. Я думаю, що нам потрібно всім жити якимось мінімалістичним життям, яке дуже маленьке. Тобто ти маєш в день зробити якихось 10 речей. Але подумай для них, тобто такі речі, які ти, коли ти лягаєш спати, ти б був просто гордився за них. Тобто, що я можу сказати про себе, то що я сьогодні помедитував. Я сьогодні зняв відео, в якому я попрактикувався з цими руками, тому що я ніколи таке не робив. Я сьогодні прочитав книжку, я зрозумів трохи більше думки, яку розказує мені автор. І якраз по цій книжці я знімаю це відео. Тому що я дуже натхнений цією книжкою. Я поповнив собі гроші на карту, тобто я хотів купляти ще більше книжок. І саме з цим я буду гордитися собою в кінці дня. Тим, що, oh my God, братан, ти такий офігенний, просто вау. Я так люблю тебе. <laughs> Але якщо би ми всі навіть фокусувались на всіх речах, які нам не потрібні, тобто, о, там щось челик, який зняв на соцмережі, або диви, яке в нього тіло, диви, яка там дупа, вау! Або диви, яке там круте відео, я думаю, ця крута книжка мені поможе прокачати моє ментальне здоров'я. Чи, о, диви, там челик має якесь дуже круте відео, там якийсь новий канал, який він зробив. Вау, мені потрібно це подивитися. І то, що ти фокусуєшся на різних речах, які мають жодного, от такий от маленький прогрес. Але якщо ти будеш мати фокус на одній речі, можливо, на двох, на трьох серед дня, будеш придавати їй повний фокус, не відволікатись від неї 150 разів на годину, а придаш їй фокус і, можливо, відволічешся. Я не кажу, що ми всі маємо бути такими от ідеальними. Ти можеш відволікатися там скільки разів, скільки тобі заманеться, скільки в тебе фокус, скільки в тебе на це фокусу вистачає. Тому я думаю, що можна відволікатися, тобто 30 разів там. Але головне просто придавати повний свій фокус на це все. І саме з цим ти будеш робити просто кілометри прогресу. Річ, яку я не розумів, що помогла мені, я просто думав, що мені потрібно збільшити, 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 збільшити просто все, щоб в мене було більше, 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 бо я хочу просто більше, більше, більше. Не завжди більше означає краще. Я думаю, менше означає більше, навпаки. Якщо ти будеш робити трохи менше в своєму житті, якщо ти виявиш для себе справді речі, які тобі важливі, які про ти дбаєш, То там все твоє життя стане набагато легше і, можливо, ти вже вийдеш з цього стану вигорання, в якому я був раніше теж. І в якому я, можливо, зараз є. І почнеш робити своє життя трохи, можливо, трохи кращим за то, яким воно зараз є. Раніше казав я, що треба робити все з великими зусиллями, треба прикладати трохи більше зусиль, треба бути важким над собою. Я критикував трохи книжку «Без зусиль», але я розумію зараз, що книжка ця потрібна була мені ще 2 місяці тому, коли я тільки починав цю всю фігню робити. Коли я тільки починав вигорати, то, що мені зробив то, що мені не треба, замість того, щоб знайти речі, які мені потрібні були. Викреслити ті речі, які мені не потрібні були. Я робив більше, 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 але в кінці то, що ми маємо, то погану якість життя, незадоволення своїм життям. Ти думаєш, що ти можеш, якщо ти будеш робити більше, то ти станеш кращим, але виявилося, що, на жаль, так нема. Такого не було в мене. І не кажу, що вигорання — це процес, який ти не минеш, то що, братан, це все, ти прийдеш, він на тебе прийде, і все, і ти, коротше, все, ти умер, тебе нема виходу з цього. З цього є вихід. І з цього вихід, я думаю, є лише то, що ти можеш зменшити своє навантаження на роботу. Але й з цим робити щось краще. Робити менше, але краще. Тому і з цим я хочу завершити це відео і побажати собі життя офігенного. <laughs> Пока, бро. Не забувай, що речі можуть бути менші, але кращі. Скільки разів я то говорю?